Луцька та Підгайцівська громада проводжали в останню дорогу героя Андрія Сака. Військовий поліг за Україну у день її незалежності двадцять четвертого серпня. У захисника лишились згорьовані рідні, в тому числі маленька донечка, яким його пам'ятатимуть далі.
Усім серцем любив свою чотирирічну донечку. У Луцьку прощались із героєм Андрієм Саком, який мешкав також і у селі Липини. Згорьована дружина не може стримати сліз і пам'ятатиме коханого таким.
Самим світлим, самим люблячим батьком. Дочка ще досі питає, коли тато прийде. Я ще досі не можу їй сказати, що тата немає. Вже досі не вірю. Повірте, важко.
Герой Андрій Сак загинув у День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Військовослужбовцю навіки лишиться сорок два роки. Мама захисника крізь сльози каже, йому довелось провоювати недовго, а з болем рідним тепер доведеться жити ще тривалий час.
Дуже слухняний. Він ніколи нікого не обіжав. Завжди нікому не хотів завдати якогось болю. Дуже добра дитина була. Мені так шкода, то сталася рана до кінця мого життя. Незагойна рана. Ми не думали, хай би, я кажу, я лучше сама хотіла вмерти, хай би він жив. Пішов він, його схопили, схопили. Зранку схопили, на другий ранок він вже був в Десні. І він повоював всього, побув всього дві, два місяці. І пішов перший раз на позицію, і зразу їх не стало. Ми чекали, чекали звісточки якоїсь. Телефон вже не відповів, ну, йому зразу забрали, сказав, що буде десь сім-десять днів, не буде на зв'язку. Але вже пройшло тих сім-десять днів, вже така тривога на душі була. Просто серце відчувало вже, мабуть, чи що. О. І потім прийшла звістка, що вже його немає. Дуже добрий, дуже добрий. Всі можуть за це сказати, що він дуже доброю людиною був. Він старався комусь допомогти і нікого не обідати. Ну, то всі можуть те сказати. Всі можуть те сказати. Він дуже любив свою дочь, донечку. О, завжди спішив з роботи бігом до неї. Вона тільки двері відкриваються, вона вже біжить швиденько. Тато прийшов. Йдемо, тато, ми будемо зараз з тобою багато, багато роботи ми маємо, будемо ліпити, будемо малювати.
Андрій Сак у цивільному житті працював зварювальником. Рідні і досі не можуть повірити, що його вже немає.
Андрій був дуже хорошим хлопцем. Він був такий слухняний. Він нікого ніколи не обідав. Він завжди, завжди йшов на допомогу людям. Він цього. Ми е, це не часто бачились, але я знаю, що він Так, робота вдома, поки не женився. Потім вдома сім'я. Він женився, його є дочечка, четвертий рік. От забрали його, їхав на роботу, забрали. О. А потім він, <clears throat> його так і не відпустили, він так попав в Десну, побув місяць в Десну, направили в Донецьк, і перша позиція, і його вбило. А він дуже хороший, він не пив, не курив, він такий, працював, він мав свої гаражі, виробляли вони цю, забори робили.
Відспівали героя Андрія Сака у кафедральному соборі Святої Трійці.
І ми бачимо оту, на жаль, пролиту гірку сльозу родини, яка стоїть біля могили свого Андрія, яка в спогадах своїх, звичайно, що проходить оте минуле, самі собі говорять: Андрію, а тобі ще жити і жити. Ти ще молодий, тобі народжувати і ростити дітей, тобі ходити по тій вільній українській землі, тобі зустрічатися з друзями.
Свій останній спочинок герой Андрій Сак знайшов на кладовищі у селі Липини. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.